Вже пізній на вулиці вечір. Син робить завдання з письма. Нервово складаю я речі, засмучена, стомлена, зла. Хіба ти не можеш скоріше? Ось, ціла година пройшла. А треба ще навчити віршик. А ти то туди, то сюди. Він очі в сльозах опускає і тихо мені промовляє. Хіба ти не була мала, що свариш мене без зупинки, що добре не вирівняв спинку, що буква у слові крива? Хіба ти не була мала, щоб тисячу раз помилитись, зрадіти і зажуритись? Не плакала зовсім? Хіба? Хіба ти не була мала, що свариш мене так завзято, немов ігроманка затята? А треба, щоб ти обняла. Дорогі батьки, з початком навчального року хочу нагадати вам, що освіта – це є дуже важливо. Уроки треба робити, і оцінки потрібні у майбутньому. Але не менш важливим є психоемоційний стан дитини. Будьте стриманими та любіть своїх дітей.